Привіт, я продовжую знайомитися з карткою NovaPay від Нової пошти і зараз менш ніж за 5 хвилин розповім, як замовити та активувати пластикову картку, як відбувається оплата посилки з отриманням 20% знижки, як відбувається заміна фінансового номеру, тому що мені потрібно було це зробити, та розповім про зміну тарифів по картці, які будуть в наступному місяці. Щоб замовити пластикову картку, потрібно в застосунку NovaPay натиснути на свою картку і перейти в налаштування, де буде пункт «Замовити випуск фізичної картки». Я її замовив, це абсолютно безкоштовно. Бачив, що деякі люди отримали картку за пару днів, я отримав картку не так швидко і вона мені прийшла, якщо не помиляюсь, через 4 дні. Після того, як картка у вас на руках, відкриваєте застосунок NovaPay і він сам запропонує активувати пластикову картку, тому все, що потрібно, це натиснути «Активувати», ввести або відсканувати номер картки та встановити пін-код, і ваша картка активована. Коли я реєструвався в NovaPay, Київстар в цей момент приліг, тому відповідно прийшлося робити це через іншого оператора. Як зв'язок повністю відновився, я вирішив замінити фінансовий номер. Це відбувається через підтримку. Якщо коротко, то ви їм повідомляєте, що хочете змінити свій номер. Для цього потрібно буде пройти відеоверифікацію і при собі мати паспорт. Особисто у мене цей процес пройшов не так швидко, як хотілося б, і сам номер у мене змінився через днів 5. Мені перетелефонували і сказали, що номер вже змінили, вибачили, що не так швидко, як зазвичай. Якщо я правильно зрозумів з їх слів, номер зазвичай змінюється менш ніж за добу. Якщо ви також проходили процес зміни фінансового номера в NovaPay, напишіть, як швидко цей процес відбувався у вас. Тепер розповім, як оплатити посилку, щоб отримати 20% знижки. Так як я оплачував посилку не з того номера, з якого відправляв, то я додавав посилку вручну у застосунку, тому що для отримання знижки оплачувати посилку потрібно саме із застосунку NovaPay. Як я зрозумів, якщо посилка саме на ваш номер, то вона автоматично з'явиться у застосунку. Так як посилка у мене була не на мій номер, я покажу, як цей процес проходив у мене з додаванням посилки. На головному екрані заходимо в пункт «Оплачую посилки», далі натискаю «Додати посилку» і потрібно ввести тут номер електронної накладної та номер телефону, за кого сплачую посилку, і натискаю «Шукати посилку». Бачимо, що посилку знайдено і над кнопкою «Сплатити» видно, що можна отримати 41 гривню кешбеку, оплативши цю посилку. Натискаю «Сплатити», впевнююсь, що в мене обрана картка NovaPay та обов'язково активований тумблер навпроти «Отримати знижку». Після цього натискаю «Сплатити». Таким чином, з 205 гривень, які я мав заплатити за доставку, я отримав 41 гривню кешбеку, тобто рівно 20% знижки. Знижка відразу зарахувалась на баланс, тому в моєму випадку ніяких нюансів не було, і я вважаю, що чудово зекономив, тому що такого кешбеку ніякий банк точно б не дав. Так як знижку отримати можна тільки при оплаті в застосунку NovaPay, то можна сказати, що оплачує отримувач, а потім самому оплатити посилку через застосунок.
Тепер подивимося, які зміни в тарифах картки чекають нас з 23 січня 2024 року. До речі, зручно, що сповіщення про зміну тарифів прийшло на електронну почту, але якщо ви її не часто перевіряєте, то тоді слідкуйте за Telegram-каналом, де я пишу також і про такі зміни. В цьому повідомленні можемо побачити, що перекази за реквізитами IBAN на рахунки банків на суму понад 100 тисяч гривень на місяць будуть коштувати 0,5% від суми, тобто до 100 тисяч гривень це буде без комісії. Переказ картки NovaPay на інші банківські картки України в мобільному застосунку NovaPay на суму понад 100 тисяч гривень на місяць будуть коштувати також 0,5% від суми і, звісно, до 100 тисяч гривень це буде без комісії. Зняття готівки за штрих-кодом у застосунку NovaPay у відділеннях Нової пошти на суму понад 100 тисяч гривень на місяць буде коштувати 0,8% від суми. Все інше залишається без змін. Також звертають нашу увагу, що для переказів з картки NovaPay у застосунку та на інших сервісах ліміт в 100 тисяч гривень буде спільним. Також спільний ліміт в 100 тисяч гривень буде для зняття готівки з картки NovaPay у відділеннях Нової пошти та банкоматах. Як я казав в першому огляді цієї картки, що в розділі з запитаннями і відповідями було вказано, що безкоштовні перекази – це на момент тестування, тому зараз бачимо ось такі зміни. Особисто мені такі ліміти здаються цілком адекватними, і 100 тисяч гривень ліміту на перекази і 100 тисяч гривень на зняття готівки – це не маленькі ліміти, і поки що по тарифам мені картка подобається. А як там буде далі, будемо спостерігати. Для мене ця картка в першу чергу цікава саме знижкою на оплату послуг Нової пошти, і так як рідко який банк дає кешбек на таку категорію, то чому б не користуватися, якщо є така можливість, і отримати до 300 гривень знижки на місяць. Якщо я встиг менше ніж за 5 хвилин, обов'язково протисніть лайк, якщо не встиг, напишіть це в коментарях. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі у наступних відео.